Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую десерт на основі гарбуза. Гарбуз попередньо відварений, триста грамів. Застосовую блендер, щоб зробити з нього пюре. п'ятдесят грамів цукру, цукру можна і більше, за смаком. Пів чайної ложки солі, дрібку ваніліну і близько пів чайної ложки кориці. Якщо не полюбляєте, не додавайте або додайте щось одне. п'ятдесят мілілітрів олії без запаху, три яйця, п'ятнадцять грамів живих дріжджів, якщо сухі, то одну столову ложку, триста мілілітрів теплої води і триста мілілітрів теплого молока і борошно чотириста грамів. Утворюється ось таке рідке тісто. Необхідно накрити його харчовою плівкою і залишити в теплі хвилиночок на сорок. Через певний час маємо ось такий результат. Тісто у нас гарненько зійшло. Будемо його зараз випікати. Додаю на сковорідку трішки олії і випікаю млинці. Млинець можна повертати на іншу сторону, коли він стає ось таким максимум пористим. Там, бачите, безліч дірочок, і він уже так не виблискує, як з самого початку. І повертаємо на іншу сторону. Вогонь менший, ніж середній. Друзі, це супер смачні млинці, які ви, можливо, ще не готували. Обов'язково приготуйте, вони сподобаються. Надзвичайно ніжні, повітряні, м'які, ну просто немає слів, щоб їх описати. Можна вживати з будь-чим, зі сметаною, із медом, з варенням, з чим вам більше подобається. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!